Чернігівці мають право знати, за що і кому вони платять гроші. За прикладом далеко ходити не потрібно. Всі власники авто вже звикли автоматично віддавати гроші за паркування, не задумуючись, кому платять і на якій підставі. А от один з юридично підкованих чернігівців звернувся до громадської організації «За Чернігів». Спільними зусиллями вдалося з'ясувати: вимоги грошей за паркування біля так званого будинку побуту, що поруч із мегацентром, абсолютно незаконні.
Были предоставлены документы, но ксерокопии непонятно какие, без указания места парковки, ну, вообще фактически без никаких данных о человеке, который предоставляет услуги. Женщина, которая изымала, ну, брала деньги, я попросил ее предоставить документ, на основании которого она работает здесь, который выдает налоговая инспекция. Она сказала, что она на стажировке, у нее документов никаких нет.
Як вдалося з'ясувати громадській організації «За Чернігів», гроші за паркування має право брати лише комунальне підприємство під назвою «Паркування та ринок», сама назва якого говорить про надзвичайну прибутковість. Що тут роблять ці люди і чому вони із загрозами вимагають оплати за паркування, нікому не зрозуміло. Від коментарів вони відмовляються.
Периодически здесь появляются люди, которые как бы представляются работниками парковки и требуют деньги за парковку. Вот. На сегодняшний день ко мне подошел якобы представитель фирмы, которая оказывает услуги, попросил оплатить парковку. Я, соответственно, потребовал документ, который, ну, финансовый документ, который указывает на то, что я оплатил парковку. Мне выдали вот эту бумажку, которая, насколько я понимаю, не является финансовым документом. Вот. Когда я задал вопрос по поводу предоставления документов фирмы, которая оказывает услуги, подошел мужчина, который записал номер, сказал: ты что, особенный, все платят, а ты не платишь.
Загалом робота комунальних підприємств міста лишає по собі багато запитань. Вони постійно скаржаться на нестачу коштів, хоча достовірні джерела інформують, із чернігівським бюджетом все в порядку. І в основному за рахунок пересічних громадян, тобто нас із вами. Адже лише за перше півріччя поточного року чернігівці сплатили до місцевої казни податків на суму 105,5 мільйонів гривень, коли підприємства перерахували лише 1 мільйон, а збитків зареєстрували на десятки мільйонів. Серед збиткових і 8 підприємств торгівлі. Після таких цифр у повітрі зависає німе питання, куди ж діваються бюджетні кошти.
Від виконання дохідної частини бюджету напряму залежить і видаткова, адже видаткова має передбачати ті соціальні програми, які там мають бути внесені. Тобто це ті кошти, які батьки здають в школах на ремонт і на інші потреби, це ті кошти, які люди платять в лікарнях, оскільки вони не передбачені бюджетом. Це всі ті інші соціальні виплати, які теж повинні люди отримувати, але вони бюджетом не передбачені, бо немає коштів. Для того, щоб розвивати місто, треба в кілька разів збільшити дохідну частину бюджету. Тоді можна говорити про якісне соціальне обслуговування.
Міська влада не проти збирати кошти, а роботу щоб робив хтось інший. Але тільки з однієї паркувальної стоянки можна заробити кошти на ремонт ліфтів у цілому будинку.
Я прохав вас надати матеріальну допомогу по пуску всіх ліфтів. Письма офіційно оформлені і офіційно направлені в вашу адресу.